Вітаю, січеславці! Сьогодні 19 лютого, вже ніч. Сьогодні в Дніпропетровську Сестринська сотня проявила мужність і витривалість, взявши в облогу обласну державну адміністрацію. Цілий день били в барабани, підпалювали свічки і нагадували про те, що ВВшники, які стоять в Дніпропетровську, на їх колегах є кров тих людей, які загинули за ті процеси, які відбуваються в Україні. Відбулася хода, я дуже радий, що сьогодні не повторився сценарій 26 числа. Я хочу подякувати всім учасникам ходи. Сьогодні була надзвичайно велика кількість людей, вдалося підняти Дніпропетровськ. Будьте обережні, зберігайте, продовжуйте гарний настрій і головне безпеку. Хлопці мають стояти по бокам, жінки мають знаходитися всередині. Зокрема, хочу окремо подякувати всім мужнім жінкам, які сьогодні приймали участь в акціях, чоловікам, які допомагали забезпечувати правопорядок, міліція, яка не пішла на якісь провокації і дійсно співпрацювала, намагалася захистити нас і порядок в місті. І окремо хочу подякувати фанатам футбольним, які сьогодні зробили великий внесок для того, щоб не повторилася силова ескалація подій і Дніпропетровськ залишився в мирі. Попереду ще далеко до кінця. Буде ще багато акцій. Зберігайте гарний настрій, не ведіться на провокації і, будь ласка, зберігайте одне одного. Запам'ятайте, що всі ми дніпропетровці, хоч в формі, хоч без форми, ми виходимо на вулиці і намагаємося зберегти наш порядок і щоб не проливалась кров. Дніпропетровськ з усією країною. Ми будемо триматися і продовжувати дії, відправляти медикаменти в Київ. Неважливо хто, неважливо в якій кількості, головне, що ми всі разом працюємо, всі середовища. І будьте щасливі. Сумно зараз, але ми будемо радіти нашій майбутній перемозі. Хай вам щастить і допоможе нам Бог.